Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 216 180 особин за добу 540 і поранено 648 540 песиголовців за добу 1620, танків 3931 одиниця за добу, 5 бойових броньованих машин 7636 одиниць за добу, 5 артилерійських систем 3746 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 601 одиниця, засобів протиповітряної оборони 362 одиниці, літаків 314 одиниць, гелікоптерів 299 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3307 одиниць за добу, 7 крилатих ракет 1183 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6471 одиниця за добу, 10 спеціальної техніки 510 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!